Подайте добуток у вигляді степеня. У нас є p в другій степені, яке множиться на p в четвертій степені. При множенні степені додаються. Тобто в нас вийде p в степені 2 плюс 4, p в шостій степені. Друге. С в дев'ятій на c в третій. Знову йде в нас додавання. 9 плюс 3 в нас вийде з вами 12. Третє. 4 на 4 в 16. Маємо на увазі, що просто 4 – це 4 в першій степені. Знову буде у нас додавання 1 плюс 16 вийде 4 в 17 степені. І четверте, це в сьомій на c в другій, у нас вийде c 7 плюс 2, тобто c в дев'ятій. Подайте частку у вигляді степеня. Перше завдання. M в дев'ятій поділити на m в п'ятій. При діленні степені віднімаються, тобто 9 відняти 5, у нас вийде m в четвертій степені. Друге. А в десятій поділити на а в п'ятій. Знову у нас відбувається віднімання, тому вийде а в п'ятій степені. Третє. 9 в сьомій поділити на 9. Ми вже знаємо, що просто число – це в першій степені. Та й буква просто, наприклад, А, то А в нас в першій степені. Віднімаємо 7 мінус 1, у нас буде 9 в шостій. І останнє m в 14 поділити на m в 13. Відбувається віднімання. 14 мінус 13 у нас вийде m в першій степені. Або можемо записати просто m. Наступне завдання – обчисліть. Ну, перше досить легко обчислити. У нас є ділення між основами, тому в нас степені віднімаються. 9 в 10 мінус 8 буде 9 в другій, а ми знаємо, що 9 в другій – це 9 помножити на 9, тобто буде 81. Наступне 0,4 в 17 поділити на 0,4 в 14. Маємо на увазі, що оця дробова риска – це теж ділення, тому в нас степені будуть відніматися. 0,4, 17 мінус 14. Можна так записати, тобто буде 0,4 в третій степені, і в нас вийде 0,64 тисячних. Наступне мінус 1,1 в 15 поділити на мінус 1,1 в 13 степені. Тобто в нас мінус 1,1, 15 мінус 13, це вийде в нас друга степінь. Але щоб піднести гарно до другої степені, нам необхідно перетворити цей мішаний дріб в неправильний. 9 помножити на 1 буде 9, плюс 1 буде 10, мінус 10 дев'ятих в другій степені. Маємо на увазі, що друга степінь з'їдає мінус, тому буде просто 10 дев'ятих в другій степені.
10 на 10 вийде 100, 9 на 9 вийде 81. І нам потрібно з вами виділити цілу частину. У нас вийде 1,19 81. І останнє четверте завдання, воно досить таке цікаве у нас. 1,1 третя в 12 степені поділити на 1,1 третю в 8. Що в нас вийде? У нас знову відбувається віднімання. Можемо з вами зразу записати, що це буде 1,1 третя в степені 12 мінус 8, тобто буде 4. Так само переведемо з мішаного в неправильний дріб. 3 помножити на 1 буде 3, плюс 1 це буде 4. І тепер будемо підносити до четвертого степеня. 4 на 4 на 4 на 4. Це вийде 16 на 16, тобто вийде 256. 3 на 3 – 9. І ще множити на 9 вийде в нас 81. Виділяємо цілу частину. Це буде 3,13 81. Подайте вираз у вигляді степеня. Цікаве завдання, бо нам доведеться використати всі знання, які ми дізналися з попередніх двох параграфів. Якщо в нас є дужка між степенями, то це відбувається в нас множення. 3 на 4 вийде 12. Далі, якщо між основами множення, то степені додаються. 12 плюс 7 у нас вийде 19. Тут у нас відбувається те саме. Ми можемо почати відкривати з центру, тобто 4 множити на 5 буде 20. І ще до шостого степеня, тобто нам треба 20 помножити на 6, буде 120. Тут нам спочатку потрібно розкрити дужки. 3 на 8 буде 24. Тепер ми віднімаємо степені. 24 мінус 10 в нас буде 14. Тут ми також маємо спочатку розкрити дужки. M 3 множити на 5 буде 15, помножити на m в 2 на 7 це буде 14. Тепер ми додаємо 15 плюс 14 вийде 29. Знайдіть значення х, для якого справджується рівність. 1,8 в дев'ятій степені поділити на 1,8, можемо записати, що тут перша степінь зразу, дорівнює 1,8 9 мінус х. Давайте обрахуємо, що буде з цієї сторони. При діленні степені віднімаються, тобто в нас буде 1,8, 9 відняти 1, буде 8. Ну і тепер чисто логічно, 9 мінус х має виходити 8. Тобто 8 дорівнює 9 мінус х. Звідси, щоб знайти х, нам необхідно з вами від 9 відняти 8. І в нас вийде 1. Друге завдання. 19 в степені х поділити на 19 в степені сьомому дорівнює 19 у дев'ятій.
Також почнемо прописувати. У нас з вами х віднімається від 7 і виходить 9. Х мінус 7 дорівнює 9. Мінус 7 ми перекидаємо, тобто у нас буде 9 плюс 7, буде в нас 16. 4 в 12 поділити на 4 в степені х дорівнює 4 в 7. Отже, що тут буде? Спочатку зробимо цю ділянку. 4 в 12 мінус х дорівнює 4 в 7. Переписуємо вверх. 12 мінус х дорівнює 7. 12 відняти що, щоб було 7. Щоб знайти це, ми від 12 віднімаємо 7. Тобто в нас вийде 5. Обчисліть. В першому завданні, як і в будь-якому іншому, з цього номеру нам потрібно буде дуже акуратно перетворювати наші числа, які є, наприклад, 49 і 343, в основу 7 з певним степенем. Тобто, наприклад, 7 в дев'ятій ми не чіпаємо, 49 ми знаємо, що це 7 в квадраті. Вісімку ми нікуди не діваємо. 343 – це 7 в третій степені. І знову ми вісімку нікуди не діваємо. Тепер розкриваємо дужки. 7 в дев'ятій помножити на 7 в 16, бо тут множення, і поділити на 7 в 24, тут теж множення. Можемо з вами поскорочувати. Я зараз покажу як. Дивіться, там, де 24, ми з вами можемо 24 відняти 16, це в нас вийде 8. Там, де 16 ми скреслюємо повністю, там, де 24 ми ставимо 8. І тепер 7 в дев'ятій поділити на 7 в восьмій. У нас відбувається теж таке собі віднімання. 9 відняти 8 буде 1. Переходимо до другого. 6 в дванадцятій поділити на 2 в десятій на 3 в одинадцятій. 6 – це 2 помножити на 3, але степень ми записуємо для них двох однакову. Низ ми поки не чіпаємо. Вгорі ж ми розділяємо. 2 на 3 в 12 – це те саме, що 2 в 12 окремо на 3 в 12. Запам'ятайте цей хід. Ви його будете дуже часто використовувати. Тепер скорочуємо. Там, де 11 повністю пропадає, там, де 12 лишається 1, там, де 10 воно пропадає повністю, там, де 12 лишається 2. Тобто в нас відбувається віднімання. Внизу залишається одиниця тільки, 2 в другій вгорі на 3 і ділити на 1. 2 в другій – це 4 на 3, одиницю ми можемо внизу ігнорувати, бо це як ділити на 1, і в нас вийде 12. Третє завдання. 2 в восьмій степені на 5 в сьомій степені поділити на 100 в третій степені. Давайте з вами запишемо.
Верх ми запишемо без змін. Внизу ми можемо з вами записати, що 100 – це 10 в другій степені і до третього. Давайте ми з вами запишемо зразу, що це є 10 в шостій. І тепер ще 10 в шостій розпишемо, що це є 2 в шостій на 5 в шостій. Бо тому що 2 на 5 в шостих степенях якраз вийде 10 в шостій. Тепер будемо віднімати. 8 відняти 6 вийде 2, 7 відняти 6 вийде 1. Тобто внизу буде одиниця, вгорі буде 2 в другій помножити на 5. Вийде в нас 4 множити на 5 – 20. І останнє четверте завдання, що в нас там є? 36 в п'ятій на 24 в шостій. Ми з вами можемо записати тут через 12. В першому в нас 12 множиться на 3 в п'ятій степені, а в другому 12 треба помножити на 2, щоб вийшло в нас 24. Тепер ми окремо записуємо 12 в п'ятій на 3 в п'ятій поділити на 12 в шостій на 2 в шостій. Забираємо там, де 6 відняти 5, залишиться тільки 1 внизу. Далі ми можемо записати, що 12 – це 3 на 4. Тепер що ми запишемо? 3 в п'ятій в нас є вгорі і просто трійка внизу. Тут є перша степінь, 5 відняти 1 буде 4. Тобто в нас вийде 3 в четвертій, це 9 на 9, тобто 81, ділити на 4 на 2 в шостій. Нагадую, 2 в шостій це в нас по суті 8 на 8, тобто вийде 64. І тепер 64 множити на 4 вийде 256. Так як це в нас правильний дріб, то ми на цьому завершуємо наше завдання. Порівняйте значення виразів. Давайте ми з вами глянемо на перше. 6 в десятій і 36 в п'ятій. 36 ми можемо записати як 6 в квадраті. І тоді в нас вийде степінь загальна, 2 на 5 вийде 10. Тобто вони є однакові в нас. Друге завдання. 10 в 20 і 20 в 10. 10 в 20 ми можемо розписати як 10 в 10 на 10 в 10, тому що при множенні степені додаються. Якраз вийде 20. 20 в 10 ми можемо розписати як 2 на 10 в 10, тобто ми можемо зразу розкрити, що це в нас буде як 2 в 10 і на 10 в 10. Тепер ми з вами дивимось. 10 в 10 в нас ідентичне, тому ми його не враховуємо при порівнянні. 10 в 10 і 2 в 10, звичайно, що більше 10 в 10.
Тому ми пишемо знак більше. 5 в 14 і 26 в сьомій. Ми з вами можемо записати замість 26 в сьомій, що це, наприклад, 5 на 5 буде 25 плюс 1 в сьомій. 5 на 5 – це 5 в другій степені. І нехай залишимо так, як воно є поки що. Ми тут до кінця не вміємо, на жаль, розкривати, але якщо піти за таким методом, що ми 5 в другій і ще до сьомого – це 5 в 14, те, що в нас вже є, плюс 1 в сьомій, точно в нас вийде там в деякому роді, тобто у нас вже буде на одиницю більше від даного. Тому ми пишемо, що воно буде в нас меншим. Тому ми пишемо, що 26 в сьомій в нас буде більше за 5 в 14, тому що 26 – це 5 в другій плюс 1, 5 в другій і до сьомого якраз вийде 14, і плюс 1 до сьомого, хоча ми так не маємо права розкривати, але ми беремо деякі частини, бо ви ще пізніше навчитеся таке розкривати. Тому даний приклад можна зробити таким чином. І четверте завдання 2 в 3000 степені і 3 в 2000. Що ми можемо тут записати? Давайте запишемо таке. 3000 ми запишемо, наприклад, як 3 на 1000. Тим часом, як 3 в 2000 ми можемо записати, що це є 3 в степені 2 на 1000. Далі ми можемо записати окремо те, що у нас 2 в третьому додається до 2 в тисячному. Тут же буде 3 в другому плюс 3 в тисячному. Звичайно, що 2 в тисячному і 3 в тисячному, 3 в тисячному буде набагато більше. Крім того, 3 в другому – це 9, 2 в третьому – це в нас вийде 8. Тому точно права частина буде більшою. На цьому ми всі завдання виконали. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, лайкайте і до зустрічі!